Мої вітання, шановні, давно мене не було в вуличних гонках. Прям дуже давно, радий знову повернутись до вас. Пропоную сьогодні зацінити, а чи кайфовий Відьмак два Вбивці королів, як легендарна третя частина. В разі чого я пройшов її, плюс прочитав всі книги. Тому буду душнити так, що піздець. Ну що, не зволікаємо, беріть хавчик з ласточкою і погнали! Гра починається з крутого сініматіка, як отакий лисий містер залазить на якийсь кораблик, всіх нахлабучує і деінсталірує короля перед іншим його кораблем, який чисто стоїть попку нюхає. Далі нас зустрічає текстовочка, що всі відьмаки падли, і розказують, в якому стані світ відьмака після подій в книгах. І тут треба зупинитись детальніше, щоб у вас було розуміння, що за хрінь тут відбувається. Вся двіжуха в грі розгортається на такому клаптику карти, який називається континент, на якому тисячі років тому жили гноми, краснолюди і ельфи. Але відбулась така штука, як зіткнення світів, і межі між всіма світами стерлись. І жителі всіх світів перемішались, і вийшла отака каша з усіх на світі, включаючи монстрів і магію. Спочатку жителі континенту освоїли магію, але це не дуже рятувало від монстрів. І після цього вже прийшли до створення відьмаків, суперскілових челіків без емоцій із невеликим скілом магії, які різали всяку нечисть. Але щоб стати відьмаком, треба було пройти купу випробувань в дитячому віці, і дуже багато дітей лівали на даному моменті. Перші відьмаки, яких створили, позасновували свої школи, і наш Геральт, за якого ми граємо, топче землю під школою Вовка. Згодом відьмаки вже стали не дуже потрібні, бо більшу частину монстрів вони завалили і їх почали використовувати просто як вбивць, що не дуже добре впливало на їх репутацію. Виробництво відьмаків занепало, і наш Геральт якраз був з останнього курсу, який набирали. Про відьмаків, думаю, зрозуміло, тепер геополітична карта. Тут купа всякої інфи, але зараз швидко все розкидаємо по полкам, щоб ви все викупали. В нас є основні країни на карті. Темерія, де править король Фольтест, Реданія, в якій сидить молодий король Радавід, в Аєдірні сидів отой тіп, якому на початку голову рубанули, тому вже похуй на нього. А в Кайдвені сидить один мерзенний тіп на ім'я Генсель, ну і купа всяких дрібних провінцій. На краю карти видніється така велика держава, як Нільфгард, яка кошмарила північ всю серію книг. Північ на початку війни отримувала насрачників, але потім, як всі зібрались і дали пізди чорним під Бренною. Ну і скориставшись моментом, Фольтест позабрав всі відвойовані землі собі. Чим, звісно ж, всі були незадоволені, але на цьому закінчились книжки, тому похуй. Ну і ще паралельно весь цикл книг була війна всередині півночі між людьми і нелюдами, тобто ельфами і краснолюдами. Оці партизанські загони називали скоятаелі або білки, які спочатку були самі по собі, але потім їх наняв Нільфгард і, звісно ж, пообіцяв, що все буде заєбісь у них. А в кінці, коли нільфам дали підсрачник, Емгир, король чорний, віддав сто двадцять сім командирів скоятаелів за вимогою півночі на страту. Але оці міжусобиці між скоятаелями і людьми тупо весь час, тому це як добрий день для них. Фух, бля. Здається, що все, що вам треба для другої частини, розказав, бо не хочу вас сильно цим душнити на початку, тому буду поступово накидувати вам інфи.
Тепер до сюжету гри. Все починається з того, що Геральта флешбечить, як він від когось тікає, і тут він різко прокидається в тюрячці. Вартові тюрячки по приколу трішки побоксірували на Геральті, після чого прийшов Вернон Раше і забрав його на допит, щоб трошки нам пояснити, якого хуя наш відьмак на зоні. Раше командир елітного підрозділу в Темерії, який називається Сині Полоски. І даний маджахет хоче, щоб Геральт все йому розказав про події сьогоднішнього ранку. Ну і відьмак починає свою розповідь з того, як він проснувся з такою прекрасною рудоволосою леді на ім'я Тріс Мерігольд. Тема жопи буквально розкрита вже на двадцятій хвилині гри, що вже каже, що гра шедевр. Ця пані придворна чародійка при дворі Фольтеста. Тут типа такий прикол, що при всіх королівствах має бути чародійка, типа як радниця. Ой, бля, це ж я провтикав вам ще за ложу чародійок розказати. Але похуй, пізніше. Геральта викликає король, тому потрахати дану леді зараз немає змоги, що погано впливає на розкриття персонажів, як на мене. Під час зборів до короля Геральт каже, що всяка війна це залупа, і королі, які їх починають, тупі дегани, з чим важко не погодитись. Він розказує про сон з початку гри, що йому снилось, як він тікає від дикого гону і толком ніхера не помнить. З диким гоном розберемося по ходу, тому згодом ви все зрозумієте, що це за хрінь така. Якщо хтось не в курсі, серія Відьмак почалась з того, що Геральт втратив пам'ять. Як я поняв, перша частина взагалі хотіла переосмислити серію, а от друга починає продовжувати історію після книг, що похвально, бо історія там дійсно годна. Геральт приходить до Фольтеста, який знаходиться в компанії якогось нільфгардського пеніса. Король від делать починає начисляти, як працює баліста, і розказує, чого ж ми тут. І так, Фольтест зробив дітей від якоїсь пані, з якою трапився ще з книжок. І тепер її діти повстали і хочуть дати пізди Фольтесту за те, що трахав їхню мамку. А Фольтест хоче по приколу просто всім давати пізди, хто проти нього, ну і звичайно забрати своїх дітей. І тут трошки можна пощупати бойовку другого відьмака, яка настільки хуйова і незбалансована, що вам просто не передати. От щоб перемогти пару ворогів, ти маєш крутитись навколо всіх як дебіл, юзати всі знаки, але ти все рівно можеш витримати максимум два удари. Спасибо за баланс, сі ді пі ар. Тому було прийнято рішення ставити легкий рівень складності, бо ну його нахуй. Успішно роздавши всім піздюлей, ми знаходимо Аріана Лавалета, син коханки Фольтеста. Ми приходимо до молодого і кажемо, щоб трохи присів на сраку і зачилився, бо йому з його десятьма людьми не перемогти армію Фольтеста. Якщо йому на себе похуй, то ок, але ж людей загубиш. Вговорив Валета здатись, тому пізділка відміняється. Хоча можна молодого й загасити по бажанню, але нахуя? Боже, горло пересохло. Далі, коли Геральт своєю Dream Team тусив на мості, прилітає дракон і відрізає нашу пачку від кріпів. Так, тут нам приходиться с'єбати від полум'я дракона, не знаю чому, але найбільш не люблю цей момент з всього прологу. Успішно убігши від дракона, впираємось в закриті ворота святилища, де сидять діти Фольтеста. Геральту доручають по шуріку відкрити ворота, бо поки солдафони сокирами її порубають, то вже діти можуть скопититись. Тут ми бачимо такі краєвиди палаючого міста. Хизи, що сказати, якось коли в такій залупі живеш, як в нас, то сприйняття такої хуйні вже просто викликає легку тривогу всередині від дисонансу, що якого хуя це відбувається в реальності. Ми маємо наблюдати таке тільки на екранах монітора і все. Але блять, що поробиш?
Я вирішив подивитись, що тут в місті робиться, і натрапив, що солдати Фольтеста кошмарили простий люд, що автоматично хуйово. Тому було прийнято рішення допомогти простолюдинам, бо я хороший парень. Так, трохи відволіклись, продовжуємо. Проникаємо за ворота, ріжемо йоків і пускаємо короля до дітей. Але тут знову прилітає ця шляпа крилата, від якої знов с'єбуємо, і даєм дракону трохи по піднебінню. Находим нарешті малу піздюшню з якимось монахом. Геральт відійшов чисто сішку покурить, як тут монах скинув рясу і полоснув короля від вуха до вуха. Геральт спробував затримати вбивцю, але той просто вистрибнув з вікна і побіг до човника з білками. Ну і звичайно ж в цей момент залітає варта. На цьому допит Геральта закінчується і душнота даної гри також. Бо вже треба утопців різати, а ми тут хуйньою займаємося. Роше після всього почутого повірив відьмаку і розказав заодно, як помер Геральт. Ну і ми флешбечимося в момент смерті. Під час спровокованого повстання проти нелюдей в Рівії Геральт вирішив заступитися за обездолених і почав гасити всіх людей підряд, поки якийсь свинопас не наколов його на вила. Геральт просто лежав посеред вулиці і стікав кров'ю, поки не приїхала чародійка Йеннефер, яка теж померла від того, що витратила всі сили на хіл відьмака. І після цього їх забрала якась сідоволоса дівчина. Отак от. Ну до цього ми повернемось вже в третій частині. А я ще досі пам'ятаю, як навертали сльози під час фінальних сторінок книги. Ух, бля, аж мурашки пішли. Якщо вам впадло читати Відьмака і ви хочете знати, що там було в книжках, я знайшов такий крутий канал, як Drag Deb Studio, який озвучив всі книги Відьмака на українську.
Люди полюбляють думати, що потворніша за них усе ж мора, яка входить до хат на світанку. Тоді якось легше стає їм на серці, і легше стає жити.
Це в разі чого не реклама, просто раджу гарний контент, а ви вже там дивіться самі. Роше дав нам ключик від наших кайданок, і тепер нам треба звалити з цієї помойки. На шляху до свободи я почув, як катують Лавалета, і хочу, щоб він підписав, що діти, яких ми врятували, його, а не Фольтеста. Ух, падли. Помагаємо молодому і звалюємо вже з ним разом. Я, звісно, щоб вибратись максимально комфортно, тупо всім підряд роздав піздюлей. Потім Лавалет каже, що зараз підпалить цю багадільню, а відьмак хай тікає. Ну що ж, життя буття, бро, дяка. Ми знаходимо Тріс з Раше, і командир синіх полосок відразу нагримав на відьмака за те, що він влаштував таку виставу з втечею. А Тріс розказує, що після смерті Фольтеста в Темерії влаштували ігри престолів. Роше каже, що треба пливти Флотзам, бо там останній раз бачили вбивцю Фольтеста. Ну що ж, погнали. Плюс Геральт попросив Тріс розказати все, що вона знає про його минуле життя. Ну і він потім під час заставки сидить охуєвший, бо Геральт в книжках пройшов йобом всякої залупи. Чого тільки вартує штурм замка Вільгефорца п'ятьма людьми проти купи найманців. Тим часом нам показують такого гостровухого містера на ім'я Йорвет, до якого заскочив на вогник наш вбивця з головою Демавенда і запропонував разом перерізати всіх королів. На що ж, звісно, повівся лідер білок.
Ну що, припливли ми до Флотзама і зустрічаємо Йорвета, який грає на сопілці. І тут Йорвер починає навалювати за якусь боротьбу і за якусь абстрактну свободу. Геральту набридає слухати цю піздьош, і він каже, що ельфи постійно займаються боротьбою хуй зна за що. Хоча вони знають, що в кінці їх наїбуть, і вони будуть ще більше ображені на світ. Ну і тут гостровухі придурки нападають на нас, щоб показати, що вони не підсоси. Але не фартануло. Ну і на фоні Раше трохи полапав Тріс, що, звісно, мінус вайб. Нарешті прибуваємо Флотзам і зустрічаємо старих друзів Геральта, Жовтця і Золтана. Да-да-да, я знаю, що правильно Любисток, але я вже звик до цього імені за версією Dragdub Studio, тому сорян. Та й мені більше подобається вимовляти жовтець, ніж Любисток. Тримаю в курсі, шановне панство. І так, Жовтець і Золтан чиляться на шибениці. Як завжди було в книжках, Геральту приходиться їх виручати. Звільнив я цих містерів за допомогою кулачної дипломатії. Начистивши пару морд, тут висирається мер даного обриганого міста Ларедо, по якому вже видно, що це тупо сучара остання. Цей лисий хер просить, щоб я зайшов до нього за те, що він помилував моїх братків. Ну що ж поробиш, прийдеться йти до цієї гниди. Ну і ми з братками заходимо в корчму, щоб обговорити то да сьо, але, на жаль, це вже буде в наступній частині. Дяка за перегляд і бережіть себе.